Вот она детка. Т-90. Бійці сумської тероборони пригнали російську військову техніку. Танк та дві машини. Знайшли її у Сумському районі. А за словами одного з чоловіків, машини покинули окупанти. Перед цим танк замінували. Когда уходила русская колонна в сторону Краснополья, у них, наверное, поломался танк, и они бросили его в Краснопольском районе. Наши друзья из местных сел его обнаружили, сообщили информацию. Мы оперативно отреагировали, приехали с помощью КАМАЗа и КРАЗа, завели его, пригнали в Сумы. Наши русские друзья там оставили немножко сюрприз в стволе, немножко заминировали. Об этом должны знать все. Повісили український флаг і будемо тягнути на суми. Зранку ж зачистили іншу ворожу символіку. На боку наклеєна Георгіївська стрічка і зірка. Їхня. Ось так. Ми поздирали. Танк 2014 року кажуть бійці з боєкомплектом. Вічорам була винята частично боєкомплект. були виняти акумулятори, перевірено все закручено, щоб ніхто не солярку, і То солярку слили. нам повезло, що ми дозаправили це все. Дякую нашому танкісту, який дід Саша з Краснополя. Танк лагодять, заправляють, накривають маскувальною сіткою, вивчають, яке обладнання є всередині та зовні. Це камера заднього виду. Колону вилученої техніки супроводжували сумські бійці. Ну, решили прикрити как би тили Местным жителям, теж хоч обратиться. хотіли вже по обстрілу по нам вести. Ну слава Богу, так все відбулося. Как бы. ну пусть більше будуть как бы, щоб не вийшло так? Ми как намагаємося себе что обозначити, що ми Сумы, суми, бы, и щоб не було у нас конфликтов з местными жителями. Окрім танка, в районі знайшли зіл та КАМАЗ. Машини каже чоловік, також кинули росіяни. Нам дают информация, где остается техника. Мы едем, ее собираем. И просьба к людям. При нас разорвался танк, который подожгли. Танк разнесся в хлам. От вот такой машины не остается ничего. Башня слетела. Улітіла в сторону, снизу кратер через дві посадки перелетел кусок металу і оборвал лінію проводов. Люди, включайте зображення, внутрі внутрь. внутрі. Там внутрі боекомплекты в основному повні заряжены всі танки. Не паліте все, що можна західно, західте. ОПГ городок звоните нам. мы будем, давайте нам інформацію. Ми будемо цим займатися. Наразі всю техніку забрали її, говорить використовуватимуть для захисту Сумщини від окупантів.